На Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро честь України у складі національної збірної відстоювали п'ятеро вінницьких атлетів. У День фізичної культури і спорту під оплески вінничан вони разом із тренерами крокують Майданом Незалежності.
Леонід Лоївський, Олена Колесниченко, Михайло Книж, Денис Солоненко.
Вінницька легкоатлетка Олена Яновська про участь у змаганнях найвищого рівня мріяла з дитинства. На Олімпійських іграх виборювала першість у бігу на 100 метрів з перешкодами. Каже, в той день не подолала необхідну для перемоги часову межу. Зізнається, далися взнаки наслідки перенесених незадовго до Олімпіади операцій. Втім, додає, причина не тільки в цьому.
В Україні на високому професійному рівні дуже мало баз для підготовки є. Так як у нас складне економічне становище, у нас війна в країні, нас недостатньо фінансують.
Місто намагається щось змінити. Область теж, я бачив, і бари, міняється покриття, обновляються площадки, але ми, на жаль, вже трошки відстаємо. На сьогоднішній день потрібні нові технології, нові зали, сучасні, тому що боротьба на змаганнях йде на соти долі секунди.
Вперше за останнє десятиріччя вінничани з Олімпіади приїхали без медалей. Втім, сама участь наших спортсменів в таких змаганнях – це вже перемога, кажуть у міському комітеті фізичної культури та спорту.
Тому що це олімпійська вершина, це найвищий гатунок, тільки туди потрапити. Дуже серйозний відбір. Те, що наші спортсмени були вже в Ріо, те, що звучали їхні імена, я думаю, що це показник як індикатор для того, що наша Україна знана в цілому світі.
Наразі спортсмени сповнені ентузіазму, надихають їх і вдалі виступи співвітчизників в Паралімпіаді. Кажуть, українські атлети своїми результатами доводять, що здатні скласти серйозну конкуренцію спортсменам з тих країн, які зазвичай посідають перші місця у медальному заліку. Ірина Курш, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.